Так, привіт всім. Сьогодні ми тестуємо нову охлаждалку для телефона. З, получається, з магнітом, з MagSafe. От така, видите, бачите, коробочка, упаковка. Така стильна. Ну, саме головне, що вони є яке кріплення, що, допустим, держить ваш телефон, так само по магнітові. І зараз ми її тестити. То, що воно мало так не очень приємно знімати постійно чехол, допустим, свого телефона. Я її брав для Samsung. Так, бачимо, от така стильна упаковка. Спеціально, бо знаємо, як посилки наші їдуть. Так, що у нас дивимося в комплекті зараз. Так, сама інструкція. Так, такі кріплення. Защолкуються. Та зараз ми щось подивимося. Ну і самий кабель. Так, о, котрих нема, виходить, магніта, то є дополнительна така металічна пластинка, щоб ліпити на телефон. Ну, у кого є в чехлові MagSafe, то то туди окей. Ну і сама охладалка. І перевіримо, чи дійсно вона натягає L E D. Так. Кріплення таке. Ці штучки, все видно, сюди все, все має знімати, так. І сюди все вставляє то. Ну окей, ми будемо тестити раз без того. Так, відліпляємо наклеєчку, вау. Таке прикольно. Зараз перевіримо, чи магнітиться до телефона. О, супер. Так, нормально. Просто так нехило. Ну і зараз ми затестимо, наскільки у нас, допустим, появиться L E D. То, що ну, температуру ми не заміряємо. То, що я брав спеціально без датчика. Ну і побачимо, що вона мала б натягати нормально L E D, що до мінус одного мала б заморожуватися. Так, зараз візьмемо наш повербанк. Тож я думав, що я буду собі з повербанком ходити. То тоді я можу по цілій хижі ходити собі. Так, зараз ми її включимо. Вот так. І вона у нас наша. От така в неї підсвітка. Зразу таймер. І ми зараз тестити, за скільки, виходить, натягне L E D. Ну, чекаємо. Як бачимо, вже Йо, нормально перс примерзає. Допустим, капельку б води капну, вона б замерзла. Зараз ми затестимо. Інтересно затестити.
Чи перетвориться в лед. Да, замерзай. Блін, прикольно. Да, лед? А? Блін, замерзло, представляєте? О. Так, інтересно тепер затести саме головне, як воно буде через чехол. Так, треба відключити, тому що воно лед то імів. О. Як бачимо, такий кусок нормально леда. Так, окей, то виходить дві минути нормально лед. Так, окей, зараз ми попробуємо отак примагнітити. Так, одна катка, це вже друга катка, третю катку бавимо. Друга не вийшла. Друга дуже швидко все закончила. Може, я не включив на двох, включив може по одному, але не біда. Так, зараз ми ще одну. Ну, що я можу казати, що без чехла воно прям топ, топ, топ за свої гроші. Охлаждає сильно, плюс таке стильно, воно мені ся любить, ну, з самим чехлом. У чехлові, да, воно мало має, має слабо охлаждає. Ну, або теж може се мирити. Так, запись сюди. Це можна скласти показателі. Ну, що я можу сказати? Після двох каток, ну, це вже третя катка, що все окей, да, або є різні чехли, допустим. Ну, має класно, дійсно, без чехла. Брати якісь чехли, такі, що легко ся знімають. Ну, а я в крайній случай, коли прям в мене жорсткі катки, щось я обробляю прямо на телефоні, то я туди чехол знімаю. Ну, много, просто пару відео обробив та нич. А коли много, типа, рендери, ага, типа за, за пару часу подряд, то да, воно туди мало деякийсь нагрів. Так що так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, не забудьтеся підписати на канал. От така штучка, що може і рекомендувати спокійно. Що так, до зустрічі, пишіть, що як вам охлаждалка, може вам якісь маїники знайти варіанти. Ну, допустим, у мене одна така, що суто защолка, ця магнітна, ця магнітна прям прикольна, то що вона телефон прям держить. Що, ну, дійсно класно. Так, зараз ми ще вискочимо. Що так, а в кого нема магніта, можете таке одика на чехол приліпити. Так, всім пока, до зустрічі.